Нестабільна політична ситуація в країні стала причиною оголошення часткової мобілізації. Через це у багатьох чоловіків, які вже отримали повістки, постало питання, чи можливо на період військових зборів зберегти за собою робоче місце. Про правові аспекти мобілізації розповідали дніпропетровські юристи.
З першого квітня в Україні діє новий закон, згідно з яким за всіма мобілізованими зберігається робоче місце, посада та середня заробітня плата на підприємстві, незалежно від форми власності. Роботодавець видає наказ щодо звільнення працівника на період мобілізації, який одразу ж після повернення людини анулюється. Юристи радять мобілізованим постійно виходити на зв'язок та у разі продовження терміну навчань обов'язково повідомляти про це керівництво.
Отдел кадров берет заявление от работника, плюс э, к заявлению э, призывник мобилизованный м, прикладывает повестку с военкомата. Желательно, чтобы и заявление, и копию повестки вы оставляли у себя, потому что не все честные работодатели и берут эти документы э, м, в работу. Э, Для того, чтобы потом не было увольнения за прогул, э, у вас должны оставаться эти копии этих документов.
Щодо тих працівників, яких звільнили до першого квітня, закон зворотньої сили не має. Зараз робоче місце мобілізованого зберігається за ним на один рік. На час навчань роботодавець може найняти нового працівника, однак тимчасово.
Я хотел бы, э, ну, я испытываю патриотические чувства, хотел бы в Национальную гвардию записаться. А какие документы необходимо подготовить в военкомат с места работы, чтобы мне платили заработную плату?
Для того, чтобы вам оплачивали, вам нужно обязательно подать заявление в двух экземплярах. На втором у вас должна быть отметка. Э, Кроме того, вам нужно обратиться в военкомат, призваться, получить с военкомата документ о том, что вы эм, идете служить.
Ага, ага. Ну да, они готовы такой документ предоставить, я уже узнавал.
Вот, его предоставляйте работодателю вместе с заявлением. Н- а- от- от- оставляйте себе копию.
Мгм.
Э, На заявлении берете отметку отдела кадров или секретаря.
Також роботодавець має виплатити працівнику середній заробіток, проте зробити це до мобілізації, тобто в день звільнення. Фахівці радять призваним до війська зберігати всі документи або їхні копії. Якщо ж виникають труднощі з відновленням на робочому місці, вирішувати суперечку через суд чи прокуратуру. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.